Рівняйсь! Струнко! Наша команда!
Козаки!
Вітаємо!
Разом!
Труднощі долаємо!
Разом!
Перемагаємо!
Разом!
Суддям!
Повага!
Вболівальникам!
Веселих розваг!
Наш девіз!
Наш час, наш вік, людина і спорт разом навік!
Направо! Кроком руш! Раз! Раз! Через ряди на три колони скрізь! Раз! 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 На місці! Раз! Раз! Стій! Раз! Два! Стійку!
Слова,
Раз, два, три, чотири, раз!
слова,
Раз, два, раз, і
немов вуаль,
раз, і два,
там, де тонка діагональ
і чотири, і
звучить кришталь, а ніч летить куди удаль,
і два,
не залишаючи для нас
і чотири,
хотів,
раз,
на жаль, стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок. Слова, слова, алмаз, вони, мов зачаїлися в думках на мить вони і от дуель, і от фінал, там, де навколо колізей звучить Метал. Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни.
Вогні Олімпіади засяють перед нами. Ми станемо на зміну сучасним мастерам. Тріумф країни рідної здобудем на аренах. Пишатиметься нами увесь козацький рід. А поки ми ще діти, лелече, друже гарний, на крилах своїх ясних неси вогонь змагань, і кільця олімпійські шкільної олімпіади, і прапор білий-білий, як скатертина в мами. Ми будемо працювати та біцепси качати, і тіло розвивати, і розум напрягати, і друзям допоможем сильнішими ми стати. Суперниками будем лише у мить змагань. Допоможи, лелече, з'єднати Україну у боротьбі спортивній, показувати клас та вибрати найдужчий задля змагань майбутніх, бо ціль у нас єдина – команда України.
Господу Богу! Слава! Рідна ненька України! Слава! Слава війська Запорозького! Слава! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо! Гей, гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!